Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні поговоримо про косметику за типом шкіри – крем, флюїд та сироватка. Отож, розберемо. Флюїд – це засіб з більш легкою, рідкою текстурою, ніж крем. Невагома текстура флюїду досягається за допомогою великої кількості води та зволожуючих компонентів. Завдяки своїй легкій текстурі ці засоби полюбляють власниці жирної та комбінованої шкіри. Також флюїд найчастіше використовується в жарку пору року, коли найактивніше працюють сальні залози. Особливістю флюїду є їх неможливість використання за низьких температур через вміст високої кількості зволожуючих компонентів, які кристалізуються за низьких температур. Флюїд можна використовувати в будь-якому віці, але потрібно звертати увагу на властивості засобу. У молодому віці немає потреби боротись із зморшками, тому потрібно надавати перевагу матовим, зволожуючим, сонцезахисним та лікувальним засобам, якщо у цьому є потреба. З віком наша шкіра продукує менше шкірного жиру, тобто якщо у молодому віці шкіра була жирною, то в зрілому вона зазвичай стає комбінованою або ж сухою. В такому випадку ми надаємо перевагу кремам. Креми бувають жирні на основі насичених жирних кислот, нежирні або легкі живильні на основі ненасичених жирних кислот. Креми бувають різні за характером впливу на шкіру. Наприклад, живильний антивіковий крем навпаки буде містити меншу кількість води на відміну від флюїду і більше насичених олій. Він буде пом'якшувати шкіру, живити, захищати від перепаду температур. А сироватка – це висококонцентрований засіб, призначений для посилення ефекту, який зазвичай дає крем чи флюїд. Найчастіше в складі сироватки ви знайдете високу концентрацію активних речовин, таких як гіалуронова кислота, вітамінні комплекси, ніацинамід, пептиди, цераміди або рослинні екстракти. Отож, крем, флюїд чи сироватку вам потрібно підібрати у догляд, звертайтеся до аптек мережі «Подорожник», і наші фармацевти проконсультують та допоможуть підібрати вам ваш засіб. Ставте лайки, підписуйтесь, адже ми творимо контент саме для вас.
Beauty Channel.